Всім привіт, мене звати Сашка, і сьогодні я буду знімати вам відео свого мейку, як я збираюся, як я зроблю собі потім ще волосечко, тому що мені треба вийти декуди буде ввечері. Ось, я вирішила корисне з потрібним для мене сумістити і ще з вами трошки потеревенькати, тому що в мене реально декілька днів вже немає тупо сил ні на що. Я не знаю чого, але в мене реально такий стан дуже дивний. Просто тупо нема сил. А в мене є багато ідей, там, що я хочу зняти, яке я відео хочу зробити, що я хочу розказати, але сил в мене на це тупо немає. Але... Коротше, це Сашка з майбутнього. Я хочу попросити вас поставити лайк на відос, підписатися на канал, тому що ваші лайки, коментарі та підписки мотивують мене більше працювати, більше знімати та в принципі, бути більш мотивованою для того, щоб частіше зв'язуватися з вами. Дякую. В першу чергу я нанесу свій консилер. Ще я знімала відос про свою доглядову косметику, яка в мене гарна шкіра, і після цього моя шкіра пішла <clears throat> you know, ну просто якась жопа почалась, мене тупо обсипало. Ну і ще в мене, там, знаєте, я жінка, в мене раз в місяць обсипає просто тому що... А чому б, бляха, не обсипать мене нафіг? І чому б не збити мій режим сна, чому б не винести мені нафіг мозок, мої гормони такі, юху, вона жінка, треба їй нафіг вообще все збити, що тільки можна збити і що тільки не можна збити. Ну, коротше, це просто дуже сильно мене бісить. Ще з новинок, до речі, я ж більше не працюю, я, в принципі, зараз навчаюся, на кого я вчуся. Вчуся я на факультеті психології в університеті Драгоманова. Мій факультет називається психологія. Спеціалізація в мене теоретична та консультативна психологія. Чому я взагалі вирішила знову поступати в 24 рочки в університет та чому саме на психологію? Насправді я вже сотні мільйонів років думала про те, <laughs> сотні мільйонів років, так кажу, ніби мені вже я не знаю скільки років, ніби я вже тут не живу, знаєте, на цьому світі. Ну, коротше, я вже дуже давно думала про те, що я, в принципі, хочу займатися психологією і що мені цікава психологія, але я ніяк не наважувалася, в принципі, поступити на факультет психології, тому що мені здавалося, що це не для мене. А в якому сенсі мені здавалося? Так, до речі, звичайно, треба ж в смішних штанах домашніх знімати відоси, тому що це найкомфортніше, що може бути, реально. Верх повинен бути презентабельним, а низ, ну, насрать на низ, коротше, яким він є, такий хай буде.
Так от, чому я взагалі вважала, що психологія – це не для мене? Я вважала, що психологія не для мене тільки тому, що мені здавалося, що психологія – це тільки альтруїзм, допомога, знаєте, ти, типу, не нехтуєш собою і допомагаєш людям. Фу, бля. Психологія – це альтруїзм, це нехтування собою заради когось, допомога комусь тільки через себе, типу, ти поступаєшся своїм бажанням, в принципі, собі повністю заради когось. Це в мене були такі уявлення про психологію колись. І тому я вважала, що мені з моїм цим бажанням вивчати психологію треба почекати, тому що, можливо, я зміню свою думку і зможу по-іншому ставитися до цього, що допоможе мені більше вже глибше потім зрозуміти, чи потрібна мені психологія. Але після проходження терапії, психотерапії, я зрозуміла, що таке психологія для мене, і після того, як я довго працювала з людьми, з 16-го року я працювала з людьми майстром манікюру, я зрозуміла, що з майстром манікюру я вже, походу, виросла, і мені це не цікаво стає. Мені стало дуже мало знань, мені стало дуже мало якогось, знаєте, самореалізації в цьому сенсі. Мені здавалося, що мені цікавіші були люди вже, які до мене приходять, а не нігті. І я розуміла, що треба щось з цим робити. Зараз у нас війна, в мене вже є перша освіта, і я вирішую, що я хочу вступати на магістратуру на психологію. Я приходжу до університету, до якого я хотіла подавати документи. Ну, по-перше, я, звичайно ж, дізналася, в яких університетах у нас викладають психологію. Я вибрала для себе університет Драгоманова. Ось чомусь туди повіяло моє серце, тому я захотіла навчатися саме там. Ось, і я прийшла до самого університету, щоб подавати документи саме на магістратуру, тому що я думаю, блін, у мене ж є перша вишка, тому навіщо мені витрачати час і навчатися на ще одному бакалавраті, то відразу на магістратуру. Але мені дуже пощастило зустріти там людину, яка зробила мені, так сказати, консультацію. Це один з моїх викладачів наразі. Він мені допоміг зрозуміти, що якщо я хочу реально бути психологом, то мені краще, в принципі, поступати на бакалаврат, а не на магістратуру, тому що магістратура потрібна для того, щоб потім навчати і вже переходити до категорії вчителів, наставничества і тому подібне. Тобто це інше. Магістратура з психології, хоча може бути це одна і та сама тема, так? Наприклад, там на магістратурі теж була теоретична та консультативна психологія, на котру я вступала саме на бакалаврат. Ось, але він сказав, дивіться, ви, окей, ви будете на рік довше вчитися, але ви отримуєте для себе більше, для практики більше і для розуміння, що таке психологія та як її використовувати в реальному житті і реально на практиці, ви отримуєте більше. І я його послухалася і вступила на бакалаврат, на заочну форму навчання.
Тому що я вважала, що я ще буду і працювати майстром манікюр паралельно з тим, як я буду навчатися. І так змінився мій шлях. Я півроку провчилася заочно. Першу сесію я витримала, працюючи і навчаючись, але сесія заочників психологів. Я реально вчуся, якщо що, тобто це не для корочки навчання було, і тому мені було важливо бути присутньою на кожній парі, використовувати цей час сесії 2 тижнів дуже плідно, щоб отримати якномога більше знань і якномога більше інформації з того, де мені ще знайти ці знання. Через те, що в країні йде війна, зрозуміло, що не все йшло так гладко і сладко, як це бажалося. І там було дуже багато переносів, в принципі, пар якихось, якісь пари не відбулися, в принципі, якісь пари доставлялися за день до того, як повинні вони бути. І, як ви самі розумієте, це взагалі ніяк не клеїлось з моєю роботою, тому що я в цей момент ще й працювала в салоні, і підводити людей, на яких я працюю, які до мене записані, я зовсім не хотіла. Це не в моєму стилі, в принципі, так робити. В якийсь момент я ще зрозуміла, що мені в тягость, в принципі, мені здали дуже дофіга домашки після цієї сесії, і я тупо не встигаю нормально осваювати інформацію, і я нормально не встигаю вивчати те, що мені дали, ту інформацію, тобто навчатися, реально засвоювати її по-людськи, а не на от'єбісь. І в якийсь момент я просто вирішую, що мені треба йти з роботи вже нормально навчатися, може шукати ще якесь навчання для того, щоб просто більше поринути в психологію. Ось цим я зараз і живу, якщо вам було цікаво, маю надію, що так. Тож, що я ще хотіла обговорити? Це була перша тема, яку я хотіла підняти під час того, як я фарбую своє обличчя. А next тема – це, скоро 24 лютого 2023 року. В минулому році, 24 лютого, я знімала відео про те, як почалась війна, і я навіть не хотіла відкривати і дивитися його наново, і дивитися його зараз. Як я там себе почуваю, що я там роблю, як я на все реагую, але я відкрила його, і я насправді ніколи не бачила себе такою переляканою, як на тому відосі. Я там така всрато перелякана, що слів немає, чесно кажучи, в мене. Ось, і хочу сказати, що лютий цього року для мене став супер тригерним місяцем, тому що на початку місяця в мене ніби знову почалися відчуття того місяця, тому що в минулому лютому вже почали з'являтися всілякі новини з приводу того, що в Україні буде війна, що нам треба збирати тривожні валізки, як їх треба правильно збирати, почали закривати воздушне пространство над Україною, в принципі. І було дуже багато таких ось тривожних для мене моментиків, через які я дуже сильно переживала. І в мене вперше в житті сталася сесія з моїм терапевтом. І я прийшла, взагалі не розуміла, про що казати, чому в мене такий стан. І єдине, чим він мене включив в діалог, він мене запитав: "Саша, ти смотриш новості?" І я така: "Блядь, так, я дивлюсь новини", і через ці новини саме мене просто тупо вбило. Наша сесія закінчилася питанням: "Саша, а що ти будеш робити, якщо почнеться війна?" І я йому сказала, що єдине, що я знаю, те, що я виживу. Яким це буде видом, я не знаю. І ось чому ось цей початок лютого для мене став таким тривожним, таким тригерним, тому що ніби я почала відчувати ті ж самі відчуття і почуття, які були в мене на початку минулого лютого. Це мене дуже сильно здивувало насправді. Я насправді ще тема, яку я б хотіла обговорити, це тема того, чи можна звикнути до якогось стресу, чи можна звикнути до війни, до, в принципі, зберегти свій адекватний стан, хоча б якийсь свій адекватний стан. Мені здається, що це дуже складно продовжувати жити життя, таке ж саме, яке ти жив до цього, і чи можна звикнути до того, що відбуваються там постійні якісь взриви, постійні сирени, постійне, там, коли немає світла, коли немає води, коли немає тепла, до цих саме періодів, чи можна до цього звикнути? Можливо. А ще коли зараз, в принципі, відбувається така штука, як затиш'є, тобто нічого не відбувається, немає новин з фронту, немає новин ніяких, тобто нема нових обстрілів, там перестають виключати світло. Ти вже не звик до того, що в тебе вдома світло не виключають. Тобто вже 10 днів світло в нас вдома є без перебоїв, і <laughs> його взагалі не виключають. І в мене просто, я сиджу і не розумію, це Типа, що відбувається? Чому так? Там, знаєте, треба, напевно, цьому бути радим. А я тупо в шоці, я не знаю, як цьому радіти. Типа, зачем цьому радіти і чи можна цьому радіти? Тому що мені здається, що я зараз порадію, і завтра його вже не буде, цього світла. Або завтра ці хуйлуші знов захочуть запустити на нас мільярди ракет і, ну, типа, нема буде чому радіти. Тому я стараюся, в принципі, будь-яку свою радість якось трошки стримувати. Це теж неправильно, ну, типа, хтось може сказати, що це теж неправильно, але мені так спокійніше. Ще мене дуже бентежить момент того, що в нас люди дуже сильно ненавидять і ненависті стало все більше. Я розумію, що це спосіб якось перенаправити свої емоції, що це спосіб якось їх згенерувати, якось їх висловити, так, щоб не тримати в собі. Мене це лякає. Так от, я дуже не люблю, коли щось може впливати на мої оці лічні границі. Я просто не реагую, не слухаю. І в той момент, коли я відчуваю, що щось починає колихатися, отак, моя лічна границя танцює танцюлькою, no. <laughs> І я розумію, що мені треба просто сказати про те, що мені це не підходить, або щоб не викликати ще більшу агресію людини, яка проявляє зараз агресію, в якійсь мірі, я просто відсторонююсь. Тобто я не слухаю це, це мене не цікавить, це не про мене, це не для мене. Зараз буду наносити пудру стерильною кісточкою. Я не хочу, щоб в цьому відосі ви зважали на там якийсь суперсенс цього відео, я просто з вами розмовляю та фарбуюся, і я говорю вам свої думки, які просто плинуть. Тобто тут немає ніякого сценарію, немає нічого, це відео для якогось супер розслабленого стану, щоб розслабитись, щоб мені розслабитись, щоб вам, може, якось змінити ваш фон, може вас якось схаменути, змотивувати, ще щось з вами зробити. Я не знаю, просто поспілкуватися і провести якийсь час разом. Може, ви там поставите мене на фон, коли будете теж збиратися, ми будемо просто тупо збиратися з вами разом. Для цього я знімаю це відео. Мені здається, що кожній людині треба відпочивати, відпочивати головою, відпочивати думками, і в цей дуже непростий час розслаблятися потрібно. Просто треба зрозуміти для себе, як правильно вам розслаблятися. Що для вас зараз розслаблення. Тому що Наші минулі методи розслаблення, там, не знаю, піти у спа або посидіти в лісі, вони трошки устарілі. Зараз <laughs> реально так є, що деякі люди, вони розслабляються тим, що вони допомагають комусь іншому. Мені самій на початку того, як почалась війна, було дуже складно зрозуміти взагалі, як тепер влаштований цей світ і як мені, в принципі, до нього, ну, типу, до всього цього підлаштовуватись, тому що я завжди була тією людиною, яка не вміла ні під що підлаштовуватися, тому що всі підлаштовувалися під мене. І проблема в тому, що я не звикла. Я не звикла до того, що я не можу щось запланувати, і це на 100% не відбудеться. Я могла планувати зустрічі з друзями через місяць. Я могла планувати кожної середи я зустрічалася зі своїм терапевтом, там об 11 годині дня, там в суботу в мене був половинчастий робочий день, потім я відпочивала зі своїм хлопцем, зі своєю сестрою, ну, коротше, раз на місяць там я могла ходити в бар, я планувала, з ким я піду, в який бар ми підемо, ми підбирали бар, підбирали день. Раніше я могла всім цим займатися, а з початком війни мені стало страшно, і я взагалі нічого не планувала і нічого не заплановувала наперед. Зараз зроблю собі волосечко і повернусь. Все, я собі зробила волосечко. І питання, яке я найчастіше собі наразі задаю, це чи можливо звикнути до війни? Для себе я відповіла на це питання, що так, можливо. Я звикла до неї, до того, що відбувається. І хтось може сказати: «О, як ти можеш таке казати? До війни неможливо звикнути, це все фігня, ти взагалі там будь-що». Але для таких людей в мене є запитаннячко. Як ви наразі реагуєте на сигнали тривоги і <laughs> чи бігаєте ви до укриттів кожного разу, коли вона лунає? Дякую вам величезне за перегляд цього відео. Попрошу вас всіх посміхатися, мати гарний настрій та зрозуміти те, що ваш гарний настрій кожного дня наближає нас все ближче до перемоги. Всім гарного дня, з вами була Сашка.